Всім привіт! Світова громадськість не забуде інсценування в Раді безпеки О О Н з пробіркою Коліна Пауелла з боку США. Вашингтону доведеться забути про свою вседозволеність. Таку думку висловив заступник глави Міністерства закордонних справ Р Ф Сергій Рябков. Так він прокоментував двадцятирічну річницю засідання Р П О О Н, коли США спробували обґрунтувати своє вторгнення в Ірак. У дві тисячі третьому році Колін Пауелл, який займав пост державного секретаря США, на засіданні Ради безпеки О О Н заявив, що у іракського лідера Саддама Хусейна є технології виробництва біологічної зброї. Як доказ він представив пробірку з білим порошком. Його доводам повірили, О О Н не ввів санкції проти США у зв'язку з операцією двадцятого березня дві тисячі третього року. Однак пізніше стало ясно, що ЦРУ дезінформувало громадськість, біологічної зброї в Іраку не було. Сергій Рябков прокоментував ці події, заявивши, що образ Коліна Пауелла став прозивним як уособлення лицемірства правлячої еліти США. Він вважає, що Вашингтон переконаний у власній безкарності і праві на зарозуміле повчання всього іншого світу, а також звинуватив його в застосуванні сили проти свідомо слабкого противника. Заступник глави М З Росії висловив упевненість, що ситуація з тих пір кардинально змінилася, тому нічого подібного США вже не зійде з рук. США нині об'єктивно не в змозі вдаватися щоразу до силового сценарію, коли їм заманеться без серйозних для себе наслідків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!